Зачищали вулиця за вулицею, квадратний метр за квадратним метром. Якщо їм і було куди бігти, там, де їм куди їм було куди бігти, там вже теж була наша штурмова група, яка їх радушно приймала.
Сьогодні Армія ТВ у 225-го окремого штурмового полку, і ми поспілкуємося з бійцями, які дали копняка русні у Кіндратівці. Власне, туди окупанти нагнали багато особового складу і своїх сил, і засобів, але щось у них там пішло не так. Хлопці розкажуть, чому.
225-й штурмовий полк, другий батальйон. Місію виконано. Село Кіндратівка звільнено від ворога.
Ми воювали проти там в Кіндратівці 30-й мотострілецький полк, вороги противник у нас був, і морська піхота, 40-ва бригада морської піхоти.
Угу. Це ж ви їх там порубали, капець, вони там жалілися.
Підерські. Ну, загалом, живої сили десь до батальйону. Це тих, кого ми знищили.
Це 200.
І так, це ті, хто там УДОБРЯЮТЬ НАШ ЧОРНОЗЕМ.
Угу.
Ми активних дій спочатку не робили. Для того, щоб вони, перше, вони люди, ну, як тварини, скажімо так, вони хочуть їсти, пити. То, що вони деморалізовані, це раз. Обезсилені – це два. Паніка – три. І коли вже трошки так сталося, що в них пропав радіозв'язок, зв'язок з командуванням. А без командування, ну, це вже банда, <laughs> яку можна перещолкати своїми штурмовими групами. Пішли по цьому населеному пункту і зачищали вулиця за вулицею, квадратний метр за квадратним метром. Якщо їм і було куди бігти, там, де їм куди їм було куди бігти, там вже теж була наша штурмова група, яка їх радушно приймала. Кулями, але не хлібом сіллю, кулями. Але
Зараз Русня використовує, ну так давно використовує там малих груп. Зараз вони взагалі там зменшили ці групи по один-дві людини, вони ходять, там накопичуються десь. Тут так само.
По два чоловіка.
Русні було багато в Кіндратівці?
Да, хватало. Но опять же ж їх повибивали, то що там трупів багатенько було, їх повибивали. І опять же ж наша птичка, наш командир водив нас по маршруту, як лучше туди зайти.
Ви заходили в Кіндратівку, що ви там бачили?
Та що, одні руїни після кабів бачив. Ну, там жилих уже домів немає, там все розбите.
Якщо, ну, не вдаватись в нюанси тактики і стратегії, просто от що сприяло нам, що було головним фактором?
Тут і хитрість воєнна, тут і Хоробрість наших штурмовичків, які, от, не дивлячись на страх, виконували завдання йти туди, де багато хто не пішов би.
Угу.
Тобто наш підрозділ, в нього є задачі, і вони їх виконують. Використовували різні шляхи для того, щоб прибути на місце туди, в Кіндратівку. Тобто це малими групами було, це було різний час, при сприятливих умовах, коли погода нам допомагала. Також наносили удари артилерією по їхнім тиловим розчотам, де їхні дронщики були, де їхня арта стояла, щоб у них увага була прикута не до одної Кіндратівки. Тобто ми пробували десь іншими шляхами заходити. Плюс, коли пошкодили їхні розрахунки дронщиків в цей момент. Тобто вкупі усіма способами це вдалося.
Хто такий піхотинець?
Піхотинець – це той чоловік, який, ну, він пройде везде, там, де навіть техніка не проїде. Тобто, якщо піхотинець захоче, він везде пролізе.
Які якості повинні бути у штурмовика?
Якость. Це вміння слухати, дивитися і виконувати свої задачі. Не должно бути задньої скорості, як кажуть. Всегда вперед, вперед, вперед.
Село Кіндратівка звільнена від ворога.